Привіт, мої любимі друзі, з вами Fleik, вийшов снапшот 23w12a, давайте подивимося, що в ньому змінилось, що додалось і так далі. І перше, що нас зустрічає, що тепер 1.20 можна запускати без експериментів. Тобто, коли ми створювали світ, нам ще треба було заходити в експерименти та додавати експеримент 1.20. Тепер тут тільки мішечки. Друге, що додали, це взаємодія скалки та аметиста. Давайте спочатку ми зламаємо аметист, та ось, наприклад, підпригнемо. Як бачите, ось цей скалк бачить мене, тобто чує мене, точніше. А ось той скалк мене не чує. Але якщо ми додамо ось сюди блок аметисту, то, як бачите, він теж мене почує. Тобто аметист продовжує звуки. А якщо казати точніше, то аметист вібрує від скалк-сенсору і дає ще більше шуму. Також у снапшот додали ось такий скалк-сенсор. Це такий типу аметистовий скалк-сенсор, напевно, так якось він буде називатись. В чому його суть? Коли до нього під'єднаний redstone сигнал, він дуже й дуже погано чує. Тобто, якщо я ось тут буду щось робити, як бачите, ті скалк-сенсори мене чують, а цей не чує мене. Тільки якщо я щось прям дуже близько зламаю, то він мене почує. А точніше поставлю щось, та він мене почує. Але це ще не все. Від того, яка сила редстоуну, така і сила чутливості. Тобто ось тут в нас сила дуже висока. Тобто 1, 2, 3 і відразу четвертий вже це цей скалк. Вимкнемо ось тут та увімкнемо ось тут, де вже redstone сигнал дуже і дуже великий, ну точніше не дуже великий, але більше. Ось так ми увімкнули, і тепер він нас чує вже ось тут. Тобто, якщо ми важіль, наприклад, сюди поставимо, то в нього буде чутливість менше. Якщо ми його поставимо, наприклад, сюди, то більше. Залежить від рівня редстоуну. Чим більше рівень редстоуну ось тут, тим він менше чує звуки. Якщо ми поставимо дуже, дуже такий малий redstone сигнал, то він буде більше чути. З цим розібралися, йдемо далі. Підозрілий гравій. Тепер, крім підозрілого піска, в нас ще є підозрілий гравій. Це все, що додалось, все. Далі, де ж цей гравій знаходити? Тепер є в нас нові данжі. От ми, наприклад, зараз тепнемось. Та ось такий новий в нас данж. Звісно, тут я не все викопав, він буває дуже великим. На наступному данжі я вам покажу, наскільки він великий. Але в чому суть? Тут може бути десь підозрілий пісок чи підозрілий гравій.
Такі ще руїни, так, це руїни, які були дуже-дуже давно хатами людей, які тоді жили. Таких різновидностей руїн дуже багато, не менше 10 точно. Чесно кажучи, не знаю скільки от прям точну цифру, але їх дуже багато і вони різні, хоча верхівка данжа майже однакова. Хоча бувають високі руїни, от мені така попалася, а бувають як коробка. Одним реченням просто пошукайте, от просто пошукайте, вам буде прикольно у них проводити археологію, хоча їх знайти не буде дуже легко. З блоків зустрічаються бетон, теракота, цегла, і ще цегла з 1.19, не пам'ятаю, як вона називається, і так далі. Також там можуть бути пічки, верстаки, різаки і тощо. До речі, я пробував проводити археологію у цих руїн, так я хочу сказати, що тут набагато складніше, ніж у храмі, ну і звісно, ніж у колодязі. Що ж, з данжами розібралися, тепер є нові шаблони, які можна ж зустріти у підрозділу гравія чи піска. Ось такі вони на вигляд. Непогані, але я бачив їх краще. Хоча ось цей шаблон мені навіть подобається. Так, а всі інші якісь, ну, не дуже. Добре, йдемо далі. Таблички. Тепер на табличках можна писати вже коли вони поставлені. Тобто, ось ми жмемо ПКМ, тобто правою кнопкою миші, та ми можемо щось тут редагувати. Також тепер позаду можна писати. Опа, так, тут тепер теж можна щось писати та бути з цієї сторони та з цієї сторони. Мені це дуже подобається, такого прикольної фічі, ну, чесно кажучи, для мене не хватало, тому що буває, треба і тут написати, і тут. Це такий декор дуже і дуже непоганий. Також тепер, якщо ми візьмемо медові стільники медові, ось дивіться, ми можемо тут редагувати, все редагується, все дуже добре. Але якщо ми додамо медовий стільник, оп, і ми вже не можемо нічого редагувати. Також ніяк це вже не прибрати. Нарешті є яйцо нюхача. Воно виглядає ось так, дуже дивно, тому що, ну, по-перше, давайте я вам покажу, як воно виглядає, коли ми його поставимо. Оп, тупо квадрат. Не знаю, я б зробив би хоча б трішки тут деталізації, але, ну, це тупо квадрат. Трішки прямокутний. Добре, навіщо тут, до речі, моховий блок? А тому що на звичайному блоці він вилуплюється, ну, нюхач, 20 хвилин, а на моховому блоці 10 хвилин. Плюс, як ми бачимо, ось яйцо, так, воно в 2D, ми ставимо вже у 3D. А ось, наприклад, якщо ми візьмемо яйцо цього дракона, то ми бачимо це як 3D, і ми ставимо в 3D, а ось тут ми бачили як 2D, ми ставимо 3D. А також яйцо дракону тут більш деталізовано, а тут тупо прямокутник. Хоча яйцо дракона було зроблено Бог знає коли, ще за часів ночі. Нова рослина пітчер, ось так вона виглядає. Це якщо насіння, а це вже те, що з насіння виходить. Давайте спочатку подивимося, як буде з насінням. Ось так ми його садимо, ось так він виглядає. Прикольно, мені подобається. Це тим більш такий у 3D, мені це теж подобається, тому що всі інші у 2D. Крім тої рослини, яка ще була теж у 1.20 додана. Чесно кажучи, ще одна рослина, ну це дуже мало, ну тобто взагалі мало, тим більш вони нічого не роблять. Так, це теж декор, тупо декор. Ось ми, до речі, побачили, як вона трішки виросла. Також її можна кістковим борошном нажимати, і вона виростає. Ось так вона виглядає. Її ось так збираємо, та, як бачите, у нас є така красива квітка. Мені подобається ця квітка, звісно, але вона, ну вона чисто декор. Я хотів би, щоб якби стародавні квіти хоча б щось робили. Ну, а так це просто декор. А також з неї можна зробити бірюзовий барвник. Всього один. Я, до речі, думав, що два. Вона все ж таки у два блоки, а квітки у два блоки зазвичай дають два барвника. Ну добре. Гравці скаржились на те, що у ось цих великих горщиках тільки 4 оцих мозаїків, тепер їх 20 штук. Це дуже й дуже круто, тому що тут можна вибрати на свій смак що завгодно. От, наприклад, ось це в нас, я навіть не розумію. А, це, напевно, рибалка. Далі, ну, це лук, який в нас був. Далі, ну, це теж було, наприклад, ось сердечко, це зламане сердечко, це арбалет, напевно, вовк чи щось таке. Якийсь мутант незрозумілий, на Вардена, до речі, схожий. А ще щось це, чесно кажучи, не розумію, що це. А це вже було. Ну і так далі. Вогонь. Так, це вогонь, вогонь. Ну і так далі. Дуже прикольно, мені подобається. А це весь снапшот був дуже такий насичений. Також я сподіваюся, що в 1.20 побільше рослин додадуть, зв'язані з сніфером, тобто з нюхачом. Ну а з вами був Флейк, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, до зустрічі у нових відео.